Підбір волотистої гортензії серії Living. Це серія чудових волотистих гортензій, які мають прямостоячі пагони. Представляю сорт Royal Flower. Це королівська квітка. Вона реально королівська квітка. Дуже схожа на сорт Фантом, тільки в мініатюрній формі. Волоті дуже великі, дуже гарні, ранньо квітуючі гортензії. Показую саджанці, а ви обираєте свій. Замовлення було на 2-3 пагони. На жаль, з квітками саме цих сортів, які я зараз буду показувати, немає. Вони от в такому вигляді. П9 горщик. 1, 2, 3, 4. Ось такі 4 варіанти я вам пропоную. Для П9 горщика це шикарні саджанці. І сорт теж серії Living Candy Life. Він був Summer Love. Зараз він Candy Love. Показую саджанці. 1, 2, 3. Ну, чим більше пагонів, тим тонші саджанці, тонші пагони, врахуйте, що це все-таки П9 горщик. Це манюнький горщик, це живцювання не цього року, це живцювання того року, тому ви бачите, що пагони визрівші. А ви замовляйте, будь ласка, по номеру Вайбера. Всім відішлю по території України. Є гарний вибір волотистих гортензій. Вирощуємо, тішимося, заспокоюємося <laughs> терапією садовою. Все буде Україна!